Треба ніж поширше, бо я тоді не знайшов, де десь ноги дістала моя до торта лопатка. Ось такий наш Наполеон всередині. Я трошки знизу, напевне, переборщив з кремом, але нічого. Так що готуйте. Це смачно. Всім гарного дня і слава Україні! Крем нам треба буде 4 будини по 41 грам в мене. Смак любий, тільки не шоколадний. Всі всипали в молоко, беремо вінчик і все калапуцькаємо, щоб гарно розчинилося. І сюди ж цукор. Ставимо на газ та й періодично помішуємо, поки не почне загущуватися воно вже, то тоді треба буде мішати постійно. Такий економ-варіант заварного крему, тож тут ні яєць, нічого такого нема. Поки що так не треба сильно перемішати, ще не загустіває. Почало густіти, тепер треба безперервно його мішати, щоб нічого не пристало, не пригоріло. На секунду перестає мішати, і коли вже от такі от бульбашки появляються, все, крем готовий, виключаємо. Беремо харчову плівку чи звичайний пакетик і накриваємо його так зверху, щоб у нас потім не появилася ця в контакт, ця така неприємна тверда скоринка. І не холодильник, не двір, ні нічого, якщо це ви зимою готуєте, щоб там ви не надумалися. Це має бути кімнатної температури. Масло, згущенка і от цей пудінг. Так що не в холодильник, воно має остигнути повністю в хаті. Як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з замішування, звичайно, коржів. Я використовую не масло, а таку от тульчинка рослинно-молочна суміш. Мені ідеально підходить і на крем, і в випічку. І так, це має бути з морозилки. Масло, маргарин, що там, суміш холодна. Вмачаємо в борошно і натираємо так всі тих 400 грам. Все потерте, тепер нам з цього треба зробити крихту. Я це буду робити з допомогою міксера. Нам треба буде така от насадка. Крихта готова. Яйця 2-3. В мене тут було досить маленькі, тепер тут 3. Вливаємо оцет. Виноградний, звичайний, різниці нема. І дуже-дуже холодна вода. Прямо в холодильнику хай хоч ніч постоїть.
Все то калапуцькаємо. Тепер насадка гак. Вливаємо нашу ту всю суміш. І замішуємо тісто. Довго місити не треба, бо чим довше місити, масло, маргарин чи що там є, тане і тісто робиться рідкішим. Тісто в пакет і в холодильник на годину. Тісто полежало в холодильнику, тепер нам його треба розділити на ту кількість коржів, яку ви приблизно хочете мати. Кульок у мене вийшло 15. Ну, а повноцінних коржів, напевно, буде 12, решта піде на обсипку. Там побачимо, як там вже в процесі випікання буде. Ну, я випікаю на велику форму, у мене 28 сантиметрів, так що тут ще така справа. І тепер ті кульки ще треба десь в холод, в холодильник, чи як зимою печете, на балкон. Ще хвилин 20 мають постояти, потім по одній треба брати, розкатувати і пекти, вони мають бути постійно в холоді. Поки там кульки охолоджуються, в чашу міксера кидаємо масло і видавлюємо нашу згущенку. Сюди ж сипемо пачку згущувача. Мені подобається, який він смак додає. Ну, він трошки таки робить крем більш таким пишнішим. І трохи цукру. Але то вже якщо ви дуже, як я, любите солодкі креми, бо коржі ж взагалі не солодкі. Ну, буквально грам 100. І як трохи довше постоїть, нічого йому не буде. Беремо по одній, розкатуємо і це знову ховаємо в холодильник. Присипуємо чуть-чуть борошном і розкатуємо. Ну, приклали форму, вирізали по формі круг, і його треба ще наколоти. Духовка вже розігріта до 200 градусів і буквально 2-3 хвилинки. Коржі випікаються моментально. Щоб було швидше, я випікаю на трьох пергаментах. Два розкатані, одне печеться, одне, потім ще знову розкатую, так що отак. І з 2-3 хвилини я трошки там зменшив, бо хвилин 5 іде. От приблизно такі коржі мають бути спечені. Дивіться вже по своїй духовці самі. Коржі готові. Виходить, у мене 11 штук буде на перемазування, решта піде на обсипку. Так, починаємо збивати крем. Тут вже, як я показував, масло, згущене молоко і цукор. Насадка звичайна і на малі оберти спочатку.
Все, масло наше збилося з згущенкою і цукром, і тепер в 2-3 заходи будемо додавати наш пудинг і збивати на невеликій скорості. Кинули 2 ложки і збиваємо. Все гарно збивається, знову 2 ложки. І готово. Бачите, який класний крем. О. Тут головне, отак як я казав, по декілька ложок, ну, я б таких дві великих давав зараз, і збиваємо. Знову додали, знову збиваємо. Не зразу все вибухувати. І все має бути кімнатної температури. Не холодне, тепле, не тепле і тепле таке, а от все, все, все. Масло того витягуйте з вечора, щоб воно постояло цілу ніч і цілий день, поки ви його будете збивати. Поки там вистигають коржі, крем можна поставити в холодильник. А то коржі на обсипку. І зараз їх треба в крихту. Але щоб це не була аж чисто крихта-крихта, ми засунемо в пакет і будемо їх просто трохи товкти скалкою до розкатування тіста. І тепер трохи згадуємо колишніх. Все, обсипка готова. І будемо перемазувати вже весь тортик. І так, кладемо крем. Отаких, поки зараз пробую, зараз розмащу 2 ложки. І подивлюся, як воно буде, чи більше треба. Певне, буде по 3 на корж. О, так буде вдосталь. Тут не треба цього кольця роз'ємного, воно гарно розмащується і так. Ну і так мажемо, поки не перемажемо. Ну от, перемастили ми всього. Зараз будемо його обсипати і придавати йому товарний вигляд. Ну от, так, коротше, воно задекороване. Ой, ніби є простий торт, але оце поки його зробиш, ой, втомлюєшся. Так що все, тепер пару годин, хай він так стоїть, годин 4-5, а потім в холодильник, ну, через 12 годин він буде готовий до їжі.
Такий крутий, смачний і більш-менш економний Наполеон в мене. Підписуйтесь на канал, і ви побачите, коли я це відео закину і як його готувати у відео. Ну, і щоб це ви бачили, нажимати треба на дзвіночок, і тоді ви будете в курсі, що і як я викладаю. Так що всім гарного дня, всіх з водохрещем і слава Україні! Постояв, настоявся і тепер буду розрізати. Так що дивимося, як він всередині. Будемо нарізати. І такий він в розрізі. Так що готуйте.